Привіт, люди! Ви на київському каналі. Я подумав, перейменую. Нову назву скоро побачите. Прогуляємося по Києву, розкажу, яка погода, яка обстановка. У нас відключення, але ми на це не зважаємо, знімаємо далі влог. Так що поставте лайк, підтримуйте канал. Ми стараємося, я і моя молода команда. Що я замітив? Коли нема світла, люди виходять на вулицю і спілкуються один з одним. Раніше лавочки всі були пусті, а зараз лавочки всі зайняті. Тобто все повертається, як в дев'яності. Ну, в дев'яності якось жили без інтернету. Жили. І зараз нема світла, немає інтернету. І нічого. І так можна прожити. Більше проводимо, більше люди проводять час на свіжому повітрі і спілкуються. Ребятішки, кафешки на генераторах. В общем, така ситуація.
Місто на генераторах під час відключень світла. І я навіть вийшов на вулицю, тому що вдома інтернет не ловить, навіть чотири джі. З перебоями. Ну, місто зелене, повітря чисте. А, ну, все-таки не зовсім чисте. Генератори гудять. Вони ж на солярка працюють. Так, куди це я вийшов? Минуточку. Так, ребятишки, я ще дві хвилини тому мав звернути. О, ринок. І я не туди пішов. Ну, значить, легкий вітерок дує. Це середина тижня. Бачите, діти вийшли на площадки, люди вийшли на лавочки.
Ну, Роксі уїхала просто у Буковель уїхала, да, от так.
Здоровіше будемо. Яка у вас погода? Напишіть. У нас е, градусники більше, ніж плюс двадцять сім не піднімалися. Щас дзвонять. Притон котов. І ворона наблюдає за ними. А коти... Ворона навіть не подозріває, що коти можуть напасти на Ворона. А от і я прийшов на природу. Зараз вийшов до, до пруда. Отут такий пруд, релакс-зона. Спускаюсь до водойома. Тут теж багато людей. Якось е, цей мені незручно рядом з ними. О, який водойом. О, тепер побачили, який водойом. Пахне якось тут е, цим. Зарослями камиша пахне. Ось чим тут пахне. Так. Люб, люблю бути ближче до природи. А де ви відпочивали в останній раз? Напишіть. Да, і коли це було? І тут люди. А які вони накормлені. Я зараз їх відгоню. Я зараз відгоню. Отак от. Заставив їх в воду залізти. Ой, яка собачка, ой, яка собачка. Отак. Прогулка по місту була, а тут е, вдруг в мире животных.
Ну, як ви думали, то быстрее бы закончилось бы намного. Як ви думали, як ви дали народу.
Поставили лайк, якщо це не зробили, пос- зробіть це прямо зараз. І важлива підписка.